Всім вітання! Сьогодні хочу продовжити тему безпаливних генераторів малої потужності. Ну, це, звичайно, що можливо буде некоректно, тому що ми використовуємо хвилю мережі, але струм ми не використовуємо. Значить, демонструю. Це те, що йде у нас на плівку, ноль від'єднаний. Це продовження вчорашнього відео. І щоб довго не чекати, я поставив свій попередній такий пристрій, яким я також, от він у мене синій провідничок, от він у мене синій провідничок, заходить на фазу, так само нулі, тому що коло не замкнене, це зрозуміло. І зараз у нас тут нулі, тут нулі, і відбувається заряд конденсаторів. Дивитесь динаміку, динаміка якби непогана. Далі ми маємо світодіодну ленту. Коли досягне напруга, що вона буде спрацьовувати, поставимося і подивимося, при якій напрузі вона буде у нас працювати. Заряд відбувається зараз із керамо, з, цього, з граніту. Провідничок заходить, от видно добре, провідничок заходить під це. І так само провідничок із цього пристрою, ну, якби паралельно дві підзарядки. І заходить на вилку Авраменка і заряджаються конденсатори. Конденсатори сто п'ятдесят тисяч мікрофарад. Тут у нас їх п'ять і ще один менший. Тобто, якщо взяти п'ять на сто п'ятдесят, це нуль сімдесят п'ять фаради. Тобто, хто в темі, це досить таки потужна ємність. Майже до, наближається до фаради. І динаміка, ви бачите, тобто інтенсивно заряджається, але сам заряд конденсаторів це одне. Коли вже буде навантаження, тоді нам треба подивитись, при якій напрузі стабілізується, і ми подивимося реальне виконання роботи із нульовим струмом з мережі. Так, поки заряджаються наші конденсатори, зараз ще таке пізнавальне буде відео всередині відносно самих цих матеріалів. Як ви бачите, граніт стоїть вже на камені, і дивимося напругу на Один щуп стоїть на заземленні, один щуп я ставлю на камінь. І дивимося, у нас напруга вісімдесят один вольт. Другий також стоїть на камені. Тут напруга шістдесят вольт. От саме отакі моменти, вони досить таки, так, от, сімдесят. Це як де попадеш. Так. От сімдесят вольт. Тепер продовжуємо наш експеримент далі. Ставимо цей камінь і переходимо в режим вимірювання опору на мегаоми. Так, це у нас діелектрик. Що це діелектрик? От я ставлю, дивимося на прилад. Ніякого зв'язку немає. Тобто абсолютний діелектрик. Так, ставимо на цей діелектрик. Також нулі. Зараз робимо зупиночку. Один щуп вернули на землю, і другий щуп я ставлю на цей матеріал. У мене лише шість вольт. Ставлю там, де я зробив тушування. В принципі, тих самих шість вольт. А коли я вже стаю на кераму, на граніт, у мене вже напруга дев'яносто вольт. От. Тут дев'яносто вольт, ви бачите. От саме це і є фішкою даного експерименту. Так, зараз я щуп вимірювального приладу поставив на конденсатори і зробимо такий контрольний замір посередній. Пройшло трохи часу, я стаю на... Отже, в мене шість вольт. Зарядилися конденсатори. Так, почекаємо, коли буде. Ну, от іде заряд. Почекаємо трошки, щоб було видно, що тут іде заряд у нас. Вже, ну, видно, що заряджається плавненько, звичайно. Але заряджається він фактично із нульовим струмом, так що тут нема чого дивуватися. Головне, що ми побачили, що у нас діелектрик, який стоїть на камені, хвилю майже не сприймає, а такий самий граніт має п'ятнадцять разів більшу напругу. Коли конденсатори зарядилися більше сім з половиною вольт, вже у нас починається відкриватися діоди. Звичайно, що вони ще світитися дуже слабенько будуть. От, ну, але видно, вже вони починають працювати. І струм, як ви бачите.
Так. Напруга. І напруга, як ви бачите, пішла донизу. Так, розряджаються світодіоди. Тобто в даному випадку діоди працюють, але йде просадка напруги. Коли я робив попередні експерименти, от і струм йде донизу, йде просадка напруги. Зараз я зроблю зупиночку. До даного відео я прикріплю відео попереднє, де я знімав. Там в мене було три види таких систем з нуля. З допомогою таких приймачів їх можна поставити паралельно декілька штук, тоді просадка напруги не буде. Тобто, хто бажає подивитися, той подивиться. Як ви бачите, зарядка як було, так і є, відбувається вісім сорок вісім. І зараз беремо на плюс, ставимо ленту. Вона у нас запрацювала, видно. І дивимося струм. Струм вже досить таки потужний. Ну, звичайно, що йде просадка. Подивитись попереднє відео, і там на якій межі зупиняється, коли я таких приймачів радіантної енергії ставлю декілька. На сьогодні буду завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!